У багатьох випадках вам анулюють статус UKR, якщо ви виїхали з Польщі на тридцять днів або навіть більше. Без попередження, без дзвінка, без листа. Зараз я поясню, як це працює на практиці, чому люди масово втрачають цей статус і чому спроби оформити UKR заднім числом можуть дуже погано закінчитись. Привіт! Ви на каналі, з вами Євгенія Бордун. Тут я простою мовою пояснюю складні речі про життя, статус і легалізацію в Польщі. Без страшилок і без ілюзій. Почнемо з головного. Статус UKR – це не довідка і не папір, який можна просто оформити. Це спеціальний правовий статус, який надається лише за чітко визначених умов. Ключова умова – фактичне перебування людини у Польщі у визначений період і безперервної присутності після цього. Держава не аналізує ваші пояснення, вона не враховує емоції, вона дивиться тільки на дані – дату в'їзду та дату виїзду і тривалість вашої відсутності. Саме тому існує правило, про яке багато хто або не знає, або не сприймає всерйоз. Якщо людина відсутня в Польщі понад тридцять днів поспіль, у багатьох випадках статус UKR припиняється. Немає значення, куди ви саме поїхали – в Україну, в Німеччину, в Італію. Будь-яка країна, не має значення, з якої причини ви виїхали. Родина, лікування, відпустка. Для системи важливий лише факт. Вас не було в Польщі понад тридцять днів. Багато людей думають, що якщо вони повернулись, то все автоматично відновлюється. Але це не так. Система працює автоматично. Вона фіксує перетин кордону без участі людини. Вам ніхто не телефонує, вам ніхто не пише, вам ніхто не присилає листа. Ви просто зникаєте з системи, як активний власник статусу. І найгірше те, що більшість людей дізнається про це занадто пізно. Не в день анулювання і навіть не через тиждень. А тоді, коли перестають приходити виплати, виникають проблеми з медициною, або роботодавець каже, що у вас більше нема підстав для роботи. І тільки в цей момент людина починає розуміти, що щось пішло не так. Тепер я хочу навести реальний приклад з мого особистого досвіду. У мене є знайомий, який не відповідав реальним умовам отримання статусу UKR. Він звернувся до однієї з фірм у Вроцлаві, яка запропонувала йому допомогу. Йому сказали, що можна оформити статус UKR, навіть якщо він вже перебуває у Польщі, і не підпадає під реальні умови. За цю послугу він заплатив півтори тисячі злотих. Його повели в ужонд, показали пальцем, де потрібно підписати. Він, звичайно, підписав документи, не вникаючи в деталі. Фактично, він підписався під інформацією, яка не відповідала дійсності. Через три тижні йому анулювали цей статус UKR. Що було далі, поки невідомо. Але ми подивимось. І тут дуже важливо зрозуміти одну річ. Коли вам пропонують оформити статус UKR, якщо ви не відповідаєте реальним умовам, це означає тільки одне.
Ви обов'язково підпишетесь під неправдою, навіть якщо вам кажуть, що це формальність, що так роблять всі, що нічого страшного вам не буде. Підпис стоїть ваш, відповідальність теж ваша. Сьогодні це може виглядати так, ніби статус отримано, але потім відбувається перевірка, звірки даних і анулювання. І наслідки можуть бути значно серйозніші, ніж просто втрата статусу. Саме тому, якщо ви не відповідаєте умовам отримання UKR, не шукайте обхідних шляхів, шукайте інші реальні та легальні варіанти. Навчання, робота, бізнес, воз'єднання з сім'єю – це складніше, звичайно довше, але це безпечніше. Багато людей відкладають це рішення, чекають, сподіваються, вірять, що щось якось пройде. Але у питаннях легалізації час майже завжди працює проти людини. Чим довше ви чекаєте, тим менше варіантів у вас залишається. На сьогодні офіційно визначено, що спеціальний режим для українців діє до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Якщо правила не змінять, після цієї дати будуть діяти звичайні правила для всіх іноземців. Це означає, що часу стає все менше. І якщо ця інформація для вас корисна, будь ласка, підпишіться на канал і підтримайте україномовний контент. Це справді важливо, бо таких тем стає все більше, а чесних пояснень навпаки менше. А тепер скажіть мені чесно, чи пропонували вам допомогти зробити статус UKR, навіть якщо ви не відповідаєте умовам? Чи пояснювали вам, що саме ви підписуєте? Напишіть у коментарях, це важливо.